Хай радість буде в вашій хаті, на хвильку просимо вас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла, позолотила доли, гори, ліси, далекі простори. Новину дивну сповістила, Марія породила сина.
Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Під вашу стріху, у вашу хатину несемо нині веселу новину, що в Вифлеємі Христос народився і з Діви Марії нам воплотився. Пророче слово сповнилося нині, що в Вифлеємі у бідній яскині, в яслах убогих і зимна дрижучи, сповив на сіні цар всемогучий.
І швайноки у вас поріг високий. Я завітав у самий любий час, бачу тут ні року весело у вас. Може хтось торгує, може хтось купує, а як треба, то продам, маю файний крам.
Ми не міняємо і не торгуємо, і тебе, жиде, не потребуємо.
Як міняю? Що хлоп має із месії? Хлоп най оре, хлоп най сіє, хлоп най вчиться волочити і до жида все носити.
Йой, Мошко, хлопи подуріли, вже не сіють і не косять, а спасення в Бога просять.
Подурі. Ой, панове, марно ждать. Прийде Ірод всіх за грат.
Гей, спровадьте
Що?
Ну, послухайся.
жидів з хати, ми не хочемо торгувати.
Як? Ну як жида з хати він? Ну як мошка в плечі випихати?
А де?
Щоб на вас біда прийшла, ваш циган коні крав, щоб ваш чорт у пекло взяв.
Хто мене тут поминає? Хто мене не забуває? Там, де бики, сварки, крики, там мої грають музики. Там, де нишпорять шахраї, там товариші мої.
О,
А де всякі чарівниці, там мої рідні сестри.
чарівниці.
Бо я жвавий і моторний, тільки що я трохи чорний, тому й ім'я таке маю, чортом мене називають.
Чорний трохи, чорний. Ай. Ану розступіться, Ірод іде.
От ви, кляті, де сховались, ледве я вас розшукав. Де родився ваш Месія, і владика, і надія, де родився цар той новий, що на мене зазіхав. Моє військо все на чатах, аби месію протяти, оцим мечем гострим із сталі, аби не йшов він у